В книзі він також доволі багато говорить про інновації і приводить якраз приклади провальних інновацій, як люди, які живуть в полоні своїх звичок, закриті до нового. Коли він починав свою оцю ес ем ем-агенцію, він приходив, наприклад, до модних магазинів, до модних брендів і казав, що давайте робити соціальні медіа. І суворі маркетинг-директори дивились на нього двадцятирічного і казали, що ви говорите про те, що наші споживачі зможуть коментувати щось? Ні. Ми з fashion. Для нас головним носієм є реклама в журналах. Так є і так буде. І він пише про те, що цей бренд зазнав банкрутства в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Да, і пише про те, як важливо не плутати справжні мотиви людей. Да, і приводить, наприклад, коли говорить про інновації, звички, що директор найбільшого магазину музики в Великобританії казав завжди одну фразу: люди дуже люблять музику, тому наш бізнес вічний. Цей магазин закрився, тому що насправді він був правий. Люди люблять музику, але люди не люблять їздити під дощем, люди не люблять їздити в громадському транспорті, люди не люблять робити будь-які зусилля для того, щоб щось отримати. І коли з'явилися цифрові носії, вони просто взяли і зруйнували цей бізнес. Тому треба розуміти, що люди справді любили музику, а не купувати диски. І він розповідає по інсайдерській інформації, цей сі і о цього музичного магазину, він не тільки не впровадив вчасно певні там цифрові рішення, а він навіть відмовлявся приходити на наради для того, щоб про це поговорити, бо він вважав, що це абсолютний булшит. І от мені здається, оця зміна поколінь в бізнесі, зміна підходів – це дуже цікавий момент для дослідження.